Вітаю! У черговому відео ми висвітлимо рішення судів України, ухвалені за період із 21 по 25 листопада. Так, Васильківський районний суд Дніпропетровської області ухвалив вирок мешканці Луганщини, яка допомагала ворогу в захопленні населених пунктів на Попаснянському напрямку. Вона збирала інформацію про місця дислокації та переміщення особового складу і військової техніки української армії і передавала ці дані своїй доньці, що мешкала у Москві та співпрацювала із Федеральною службою безпеки Російської Федерації. За колабораційну діяльність жінку засуджено до 12 років позбавлення волі. За посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, а також участь у непередбаченому законом збройному формуванні, засуджено мешканця Алчевська, котрий з 2019 року служив у так званій народній міліції ЛНР, а у серпні цього року у складі російських військ брав участь у бойових діях в районі Бахмута. Петропавлівський районний суд Дніпропетровської області призначив чоловікові покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Вирок ще одному бойовику так званої народної міліції ЛНР ухвалив Галицький районний суд міста Львова. На посаді командира взводу мешканець Луганщини здійснював вогневе прикриття диверсійно-розвідувальних груп, коригував обстріли позицій Збройних сил України, а також брав участь у пропагандистських заходах окупантів. За участь у терористичній організації його заочно засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Аналогічне покарання Приморський районний суд міста Одеси призначив активісту руху «Антимайдан», котрий із 2014 року у лавах терористичного угруповання «Російська православна армія» та так званої Республіканської гвардії Міністерства оборони ДНР брав участь у бойових діях проти сил АТО, а також у захопленні населених пунктів на Донеччині. До 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна засуджено мешканця Донецька, який у 2017 році обійняв посаду в окупаційному органі влади так званої ДНР, а 24 лютого цього року добровільно вступив до лав так званої народної міліції. Перебуваючи на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Миколаївської областей, він забезпечував бойовиків польовим зв'язком. Шевченківський районний суд міста Києва визнав чоловіка винуватим у державній зраді, участі у терористичній організації та діяльності непередбаченого законом збройного формування. Львівський апеляційний суд ухвалив рішення про повернення у власність держави 7 гектарів земель прикордонної смуги, розташованих поблизу міжнародного пропускного пункту Рава-Руська. Суд установив, що земельна ділянка вартістю понад 36 мільйонів гривень була незаконно передана у власність фермерського господарства, а згодом товариства з обмеженою відповідальністю.
З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.